Народ, будь ласка, порадьте найкращу пісню для душу, але таку, щоб під неї хотілося врятувати світ, розплакатися чи ще щось таке. Бо слухати власні нав'язливі думки про майбутнє я точно більше не можу. Взагалі, я це до того, що нарешті знайшов якісну колонку в душ лише за 999 гривень. Це Soundcore Select 4 Go, і вона мене реально здивувала, бо я отримав гаджет, який при вазі у 265 грамів грає так, що його чути на всю хату, а не тільки у ванній. Вона видає чесні 5 Вт потужності, і хоча не варто чекати концертного басу, бо розмір все ж таки кишеньковий, звук тут чистий та гучний, що для такого формату велика рідкість. Щодо автономності, вона тут скажена, колонка живе десь 10-20 годин, залежно від гучності. А от заряджається вона довгенько, цілих 4 години. Ну і звісно, ця штука не боїться води, а також вміє об'єднуватися в пару з такою ж іншою колонкою. У фірмовому застосунку можна налаштувати еквалайзер під себе, а ще софт повністю українізовано, що приємно. Як на мене, за 999 гривень, які зараз просять за цю колонку, це чи не єдиний варіант отримати гарний звук за копійки. А ви все ж таки напишіть, що ви слухаєте у душі. Ну і звісно ж підписуйтесь, бо далі буде ще більше цікавих девайсів.